Так, друзяки. Щось клюнуло. Друзі риболови, всім привіт, бажаю всім здоров'ячка. Миколаївич на зв'язочку. По традиції, вихідний деньочок, традиційно ми їдемо з вами на риболовлю. Друзі, приїжджаю я сьогодні на карасика знову. Думав, збирався на коропа, але позвонив своїм хлопцям, кажу: хлопці, що там по водоймі, що там. Короп рот закрив повністю, друзі, повністю. Не знаю, з чим це пов'язано, може погода, може, ну не знаю, може якісь магнітні бурі, ну короп рот закрив. Тому сьогодні виїхали на нашого карасика, будемо пробувати його ловити на хробачка, на опарика, на бутерброди, як я вам завжди кажу. І будемо сьогодні також тестувати нові приманочки від компанії Carp Drive 8-мм пупапчики. Ви знаєте, я вже показував у попередніх відео. На покемончиків я ловив 8-мм, на африканську мушку ловив. Ну а тепер будемо пробувати цю продукцію і будемо її тестувати на наших карасях. Погнали! Так, друзі, ну що ми сьогодні приготували для нашого Карасєвича? Значить, дивіться, естественно, черв'ячок, там у мене в сумці опарик, пінотісто часникове обов'язково. І отакі от попапчики від компанії Carp Drive. Сьогодні будемо тестити на карасях. На коропах я вже тестував. Хто дивився мої попередні відео, вони працювали по коропу доволі непогано. Значить, у нас кальмар Robin Red, у нас кріль Robin Red і кукуруза тигровий горішок. Ну, я вам скажу так, я смаки то смаками, мені саме головне зараз на весну, на холодну воду, це кольорова гама. Оце от саме основне, що зараз рішає. Це, опять же, я ж кажу, на мою думку. Ну і, звісно, 8-мм, всім уже давним-давно відома африканська мушечка. Отакий от сьогодні у нас стіл. З цих приманочок будемо накривати йому поляну, а він, що у нас хоче, хай те й вибирає, на те і клює. Отак от. Так, друзі, ось і перша клювачечка. А ось і перша клювачечка карасяча наша. Мабуть, бур'яну на себе нахватав чорті стільки. Бо так важко, як наче там півторушник цілий. Ну, зараз подивимося. Да, трошки з бур'янцем. Ну, нічого страшного.
Опа. Опа. От такий от перший красеньок є. Також, люди, стандарт. Стандарт 700 грамчиків. Зараз вам поближче все покажу. Зараз одну хвилиночку. Так, ходімо. Ходімо, зараз вам все покажу. Ось, бачите, отакий от красеньок. Ну, бачите самі, кількість бур'яна вже на дні просто зашкалює. Ну, варіантів небагато. Будемо ловити. Перше спрацювання першого карасика на хробачок з пінотістом. Як можете бачити самі. Ну, отакий от красеньочок. Будемо продовжувати нашу риболовлю. Так, друзі, здається, клює щось. Здається, щось клює. Ага, там пан Карасевич, там сидить. А може, навіть і не пан Карасевич, не знаю, щось так легенько йде, як наче на плітку схоже. А, о, оце вже він, дружочок. Ага, оце я вже тебе теж почув, що це ти. Ну йди сюди, іди, дорогушечка, йди. Також спокусився на черв'ячка, на бутербродик. На черв'ячка, на бутербродик. Хороший карасевич. Як я вам завжди кажу. Ну, такий стандартник, 700 грам. Все як положено. Зараз вам покажу поближче. Так. Ну от, друзі, от такі от мамальочки. Ну, бачите самі, капітальний. Карасевич капітальний вообще. Такі карасі тільки в радість, коли ловляться. Ну, отак от, друзі, продовжуємо нашу рибалочку. Друзі, а тут іще сидить ось. Поки я з тим бармалеєм грався, тут ось також клюнула рибулечка. Ну, теж, наверное, бур'яну на себе набрав. Стільки, що мама не горюй. А, я там ще навіть і підсак не випутав. Ну, я ж кажу, я поки того знімав, поки вам пофоткав його, познімав. А тут дивлюсь також клювання. Клювання гарного карася. Ну, зараз спробуємо взяти без підсаки його. Іди сюди, дружочок. Іди, наш красунчик. Отакий от, люди. Отакий от мемель красень. Як можете бачити самі. Отакий от Карасевич. Красеньок клює. Ірокеза навіть вам поставив, щоб ви на нього красенька подивились. Ну, отак от, люди. Рибалимо далі. Хороший, хороший. Зараз ми тебе на мат положимо. Отак от.
Так, друзяки. Щось клюнуло. Щось клюнуло, ну це покльовочка вже на поп-ап. На поп-ап, ну я не понимаю, она така реально резко була. Я еле вспів схватить вудлище. Ну, карась. Карась, друзі, карась. Карась. Ну, я ж кажу, покльовка така резка була, правда, еле-еле спів схватить удлище. Спрацював цей попапчик, що я вам показував на початку відео. Я вам казав, що я тестуватиму ці приманочки. Зараз покажу вам поближченько трошки. Зараз, люди, секундочку. Ось такий ось карасевич. Гарний, приятний. Покльовка була дуже-дуже така матьора, скажу. Спрацював попапчик від компанії Carp Drive Кальмар Robin Red. Отакий от він біло-рожевенький, 8 мм. Я ж кажу, це я тестую ці приманочки. Мені цікаво самому. Покемони покемонами, муха мухою. Ну, це ще я взяв для тестування отакі от 8-мм. Отак от, друзі, стандартний мемель, стандартний красень 700-800 грам, як можете бачити самі. Дуже класна рибка. Все, перезакидаємось далі, рибалимо. Так, друзі, ну вовремя камера не включилась. Вибачаюся. Ну, хтось іще у нас там один попросився. <clears throat> Я, звісно, догадуюсь, хто це. Ну, думаю, ви вже догадуєтесь. Хто це до нас іде, красунчик. Красунчик, красунчик. Іди сюди, красунчик. Іди сюди, мій хороший, іди. От такий красунчик. От такий гарненький. Обан. Єсть, друзі. Отакий от іще один красеньок в нашому арсеналі. О, не барахтайся. Отакий от іще один красеньок спіймався. Ну, я ж кажу, стандартний заліковий, дуже, дуже крутий карась. Офігенно. Ну, отак от, люди. Все, рибалимо далі.
Друзі, просили показати в попередніх відео, як же ж я, ну, роблю оцей бутербродик і як його чи заминаю, чи не заминаю. Дивіться, принцип дії такий. Ось у мене зверху, як бачите, пінотісто, черв'ячок і жало прикрите опариком. На ліски, ось у мене 12 см поводочок, як можете бачити, і моя цукерочка, чорний часник від Петраша, те, що я вам казав, так я на неї рибалю. От така от цукерочка. Все, нічого я не заминаю. Отак от воно все виходить, і так я закидую. Пупапчик, звісно, що я заминаю всередину сюди. Воно працює все під водою, вона розкисає, розпадається ця прикормочка, пупапчик виходить. А коли працюю з отакими от наживками, то вони в мене просто висять і все. Рибка, якщо знаходить, якщо вона підходить на прикормочку, вона знаходить обов'язково саму наживочку. Ну, отак от. Закидаємося, друзі. Так, друзі, якась була клювачечка. Ну, зараз перевіримо. Угу. Есть, по-моєму, есть Карасевич, якщо я не помиляюся. Куда ти пішов? Іди сюди. Іди сюди, дружище, іди сюди. Угу. Да, Карасевич. Спрацював попапчик. Кукурузка, тигровий горішок від Карпдрайву. Ну, сейчас достану стандартний 700-800 грам. Сейчас покажу все поближче. Сейчас покажу все поближче. Так. Ходімо, ходімо до нашого Карасевича. Так, люди, ну дивіться. Стандартний, я ж кажу, карась стандартний капітальний. Дивимось у сосало. Открий сосало. Ось, як бачите, самі за нижню губку. Он вам, пожалуйста, пупапчик 8 мм. Я ж кажу, тестую, тестую я ці приманочки, поки вони мені подобаються, як то кажуть. Все працює, все працює. Ну, отак от, рибалимо далі. Так, друзі, есть клювачечка, друзі.
Іде ще один до нас дружочок. Іде ще. Ну, прокльовує. Рибка прокльовує. Не дуже сказати, що й хорошо, бо багато холостих клювак, але рибка клює. Іди сюди, наш хороший, іди, красунчик, Карасєвич, ми тебе так ждали. Іди, іди сюди, гарненько, іди, іди. О, друзі, ну це вже, звісно, такий кілушний, мабуть. Оба, є. Є. Це вже кілуха, друзі. На тій риболовлі не було кілух. А це вже прийшов кілушний дружара. Щас вам покажу. Щас. Щас все покажу. Щас все покажу. Щас. Так, дивіться, який мемель. Оце красун. Оце я понімаю, ладик. Красавиця, не риба. Просто красавчик. Ну, так от, да, хробачок сьогодні трішки краще працює, ніж попапчики. Але працює і та, і та насадочка. Ну, так от, я ж кажу. Просто красень. Друзі ж, не забувайте, з вас подобаєчки, а ми рибалимо далі. Ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі. Значить, дивіться, рибалив я з 16 години до 19 години. Вечірня риболовля, коротенька сесія. Ну, не маю більше часу, стільки маю вільного часу, стільки виїжджаю на риболовлю. Значить, спрацювали наші попапчики, ті, що я тестую. Рибка на них клювала, і сходи були на попапи. Також рибка відзивалась на бутербродики, черв'ячок, хробачок, опарик і пінотісто. Рибка прокльовує, да, але водичка ще холодненька трішки. Ну і вже трави. Дуже-дуже багато трави і дуже багато було клювак холостих. Або плотвичка, або красноперка. Ото взяло за кінчик, посмикало, подьоргало, підсікаєш, нема нічого. Ну, отак от, люди, щиро вам дякую за вподобайки, за підтримку, за лайки. Я вам сердечно, щиро дуже за це вдячний. Не прощаємося тоді, до наступних риболовль. Всім па-па!